Привіт! Ви на каналі Пізнайко. Сьогодні ми дослідимо дивовижний світ жуків та їхніх друзів. Ми дізнаємося, хто вони такі, де живуть, як виглядають та які важливі речі роблять. Приготуйтеся до веселої подорожі у світ цих крихітних створінь. Жуки – це маленькі істоти, такі як мурахи, бджоли та сонечки, яких можна зустрічати в садах, парках, а іноді навіть у наших будинках. Равликів, черв'яків, павуків та багатоніжок часто плутають з жуками, але це не так. Проте вони мирно співіснують з жуками, роблячи їх своїми друзями. Жуки можуть мати 6 ніг і твердий панцир. Вони також мають міцний захисний покрив, який називається екзоскелетом. Жуки бувають різних форм і кольорів. Деякі зелені, деякі червоні, а інші мають смужки або плями. Жуки та їхні друзі можуть жити в садах, у ґрунті, під камінням і на деревах. Вони живуть по всьому світу, від спекотних пустель до прохолодних лісів. Жуки виконують важливу роль у природі. Наприклад, вони допомагають квітам зробити насіння, переносячи пилок від однієї квітки до іншої. Вони також допомагають розщеплювати старе листя і рослини, що зберігає землю чистою. Деякі комахи роблять мед, як бджоли, інші є їжею для птахів та інших тварин. Жуки допомагають рослинам рости, запилюючи їх. Без жуків у нас не було б фруктів та овочів. Вони є частиною харчового ланцюга, а також є їжею для птахів, жаб та інших тварин. Жуки допомагають переробляти мертві рослини і тварин, що зберігає навколишнє середовище чистим. Павуки поїдають багато видів шкідливих комах, допомагаючи захистити сади та врожай від шкідників. Черв'яки – фантастичні риючі істоти. Вони їдять і переробляють органічні речовини, щоб зберегти наш ґрунт здоровим. Равлики розкладають мертве листя та іншу рослинність і допомагають у формуванні ґрунту. Чи знали ви, що світлячки – це комахи, які можуть світитися у темряві?
Бджоли можуть літати дуже швидко, і вони працюють разом, щоб будувати вулики і робити мед. Жуки – крихітні істоти, які відіграють величезну роль у нашому світі. Вони допомагають рослинам, тваринам і навколишньому середовищу. Наступного разу, коли ви побачите жуків, згадайте, наскільки вони важливі та цікаві.